Вітаємо вас. Офіційна інформація. Міністерство оборони за дорученням президента України Володимира Зеленського розпочало підготовку нових типів контрактів для військовослужбовців та відповідні зміни до законодавства. Це офіційна інформація з сайту Міністерства оборони. І головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби. Ось на цю тему ми запросили до розмови пана Богдана Беня, капітана Збройних сил України, адвоката. Отже, головна новація – гарантовані чіткі терміни служби. Це поки що законопроект, але цікаво чути, що ваше ставлення, ваше і ваших колег, що, можливо, пропозиції до цього законопроекту, а раптом законодавці ще встигнуть до них дослухати, якщо вони лунатимуть звідусіль.
На мою думку, є багато плюсів, є один великий мінус. Мінус, що він трохи запізнілий. Ця ідея повинна була опрацьовуватися ще в 2022 році. На жаль, нам тоді всі нав'язували думку про війну, яка буде тривати 2-3 тижні, і якось це питання було не на часі. Згодом через рік, через 2 роки активно в суспільстві ця ідея піднімалась про те, що мають бути чіткі терміни служби, оскільки добровольці, які пішли в 22-му році, вже тривалий час воюють, і всі розуміють, що вони втомились в той час. Тоді Міноборони брало на себе обов'язок в короткий строк доопрацювати цей законопроект, і цей короткий строк затягнувся ще на кілька років. І аж зараз, з приходом нового міністра Шмигаля Дениса, ми бачимо, що нарешті вернулись до цього питання. І, на жаль, це є не законопроект, а тільки презентація ідеї. Це стосовно мінусів, як я сказав, що це є запізніло.
Тобто застереження, щоб не було, це розпочало підготовку нових типів контрактів, розтягнуто знову у часі там.
Так. Якщо воно ще буде тривати кілька років, то, очевидно, будуть серйозні проблеми. Чому воно виникло зараз, на мою думку? Тому що справді ми вже дійшли до тої критичної межі, що тримати оборону, тримати нашу армію силами добровольців 22-го, навіть 23-го року вже неможливо. Ми бачимо, на жаль, величезну кількість військових, які пішли в СЗЧ з різних причин. Я би їх розбив на три групи. Перша – це ті, які бояться армії, бояться війни, їх зловили, і вони в першій нагоді стараються втекти. Ось. Друга група – це ті, хто тривалий час відслужили, отримали поранення, були тривалий час на передовій. Вони вважають чистою совістю, що вони свій обов'язок виконали, і коли вони не мають відпусток, коли вони не мають ротацій, коли вони виснажені більшим чином морально, психологічно, є випадки, що вони просто розвертаються і йдуть. На жаль, такі випадки є. Хоча потім, як правило, частина з них повертається немала. І є третя категорія – це ті, які не можуть знайти, реалізувати себе в цій конкретній військовій частині, мають намір перевестись в іншу, але є певні труднощі, на жаль. Тому як спосіб переходу з частини в частину, особа йде в СЗЧ, а приходить вже в іншу військову частину і там оформляється, поновлюється.
Якщо ви зачепили вже цю...
Тому, з вашого дозволу, тому цей законопроект вирішує дуже велику проблему, в тому числі і СЗЧ, в тому числі наповнення нашої армії. Якщо особа по цьому проекту зможе сама обрати військову частину, вона не буде змушена йти в СЗЧ. Якщо особа послужила, отримає певний період відстрочки, повернеться в сім'ю, в те середовище, звідки вона була, на ту роботу, де вона була, відновиться морально. Очевидно, що вона потім з свіжими силами зможе повторно воювати. Тому тут плюсів насправді дуже багато є.
Це ви про дві категорії сказали, а про третю категорію, та, що боїться?
А про третє також. Чому люди бояться йти в армію? Тому що вони не бачать світла в кінці тунеля. Вони розуміють, що це квиток в одну сторону. Ми йдемо в армію, ми там загинемо. Коли людина буде розуміти, що вона свідомо, укладаючи контракт, вона знає, на який строк, на яких умовах, маючи певні гарантії, я думаю, що така категорія критично зменшиться. У мене особисто є багато знайомих, наприклад, у Львові, які так, вони львів'яни, вони патріоти, але вони мають, умовно кажучи, деякі застереження до того, щоб самим йти в армію чи навіть належним чином реагувати на повістки, виключно з тих причин, що вони кажуть, ми не знаємо, наскільки часу ми йдемо. У нас є сім'ї, у нас є там бізнес і тому подібне. Якби ми знали строк, ми б могли спланувати. У нас є там, наприклад, фірма, двоє пішли в 22-му році, зараз вони вернуться, на їхнє місце зайдуть інші двоє, потім поміняються. Можна було би опрацювати таку модель, і дуже багато підприємств знайшли би вихід для своїх працівників, і все би функціонувало. І фірма би не закрилась, і працівник знав би, що він вернеться на то місце праці, звідки він пішов, і не було би в держави проблем з відновленням, соціальними гарантіями, з кредитами на відновлення бізнесу, на створення якихось там дорожніх кавоварень і тому подібне. Людина би повернулася в то місце праці, де вона себе реалізувала, і сама би, скажімо так, вирішила всі свої питання.
Ну тут, мабуть, ще варто задати матеріальне забезпечення.
Матеріальне забезпечення в тому числі. На жаль, матеріальне забезпечення військовослужбовців залишає бажати кращого. Є міф про те, що військові дуже багато заробляють, але ми розуміємо, що є певна категорія, яка має додаткову цю винагороду за участь, безпосередню участь в бойових діях, там 100 тисяч, умовно кажучи, але теж ми розуміємо, що з тих 100 тисяч вони витратять більшу частину коштів на забезпечення, на там ремонт автомобілів, дронів, заправку і тому подібне, навіть харчування. Тому ця 100 тисяч, тих 100 тисяч це не є ті кошти, які вони відклали, там, передали в сім'ю і тому подібне. А ті, які безпосередньо не беруть участі в бойових діях в цей день, в цей місяць, отримують реально смішні гроші. Для людини, яка працювала, забезпечувала свою сім'ю, родину, перейти в армію, на військову службу і отримувати, ну, солдатські посади там, порядку 22 тисяч, офіцерські порядку там, 28, ну це смішно, направду.
З цього приводу законодавець має пропозиції.
Ті пропозиції, які ми почули від Міністерства оборони про те, що серед інших там позитивів будуть певні щомісячні доплати, додаткові якісь бонуси, ми не знаємо які,
Це ви вже говорите про нові типи контрактів, які ми анонсували.
про ті ініціативи, які нам пропонуються. Ми очікуємо, чи суспільство очікує, що справді якісь покращення будуть. Крім того, в Верховній Раді обговорюються вже ці ініціативи, не знаю, можливо, десь в закритому режимі. Ту інформацію, яку озвучили для суспільства, передбачено також, що при укладенні контракту будуть і одноразові виплати. Вони будуть збільшуватись залежно від строку контракту. На один рік, для прикладу, пропонується 530 тисяч гривень, на 2 роки 1 160 000, на 3 роки 1 890 000 і так далі.
Це інформація з Комітету Верховної Ради.
Так, це інформація з Комітету Верховної Ради, але ми розуміємо, що під ті цифри треба ще фінансове забезпечення. Те, що опрацьовують і пропонують, це добре, але як воно буде забезпечено фінансами, це теж є велика проблема.
Це вже не має бути клопотом військовослужбовців, це має бути клопотом влади.
Так, але коли в бюджеті коштів нема, і коли починаються затримки з виплатою грошового забезпечення, це стає клопотом військовослужбовців.
Я розумію, ну все одно влада повинна думати про перескерування видатків бюджету, про пошук, а військовослужбовці думати про те, як захистити державу.
Абсолютно вірно. Повністю з вами згідний.
Скажіть, будь ласка, ваше персональне бачення, ваша думка, от скільки мав би заробляти зараз військовослужбовець, який перебуває на передовій, на лінії зіткнення?
Питання дуже риторичне. Як мінімум, не менше, напевно, ніж на тих самих посадах в інших країнах. Оскільки ми розуміємо, що чи військові країн НАТО, і в тому числі Сполучених Штатів Америки, мають досвід ведення бойових дій, мають досвід отримання виплат. Ми розуміємо, що ті бойові дії, в яких вони брали участь, чи там в Іраку, чи в Афганістані, чи в Югославії в свій час, вони близько не співмірні з тими бойовими діями, які відбуваються в Україні, але принаймні, ну, західний досвід можна запозичити, в тому числі і гарантії для військовослужбовців. Також я би зупинився на тому, якщо у нас не можуть запрацювати правила призову, прозорі правила, ефективні для наповнення військовослужбовців, резервістів, то чомусь в інших країнах, в країнах Європи все працює. Там нема проблем, що хтось ухиляється, втікає, не з'являється. Наша держава дуже ефективно, швиденько, без зайвого шуму вміє прийняти, на жаль, закони, які впорядковують, скажімо так, службу військовослужбовців, в тому числі посилення відповідальності, в тому числі кримінальної. Однак чомусь руки не доходять до посилення відповідальності умовно ухилянтів. На мою думку, цей законопроект також треба поєднувати, якщо ми назвемо його пряником, з посиленням батога. Коли будуть чіткі санкції, ефективні, які будуть швидко діяти для ухилянтів, тоді воно все разом може запрацювати. Коли в людини буде вибір, або ти стаєш там особою, умовно кажучи, поза суспільством, в тебе нема водійських прав, в тебе заблоковані картки, в тебе є штрафи, які треба платити, в тебе нема перспективи кар'єрного росту на держслужбі, в інших якихось сферах, з одного боку, а з іншого боку, в тебе є можливості забезпечити твою сім'ю у випадку поранення чи якихось випадків, ти впевнений, що твоя сім'я буде гідно забезпечена, ти знаєш, що ти через певний період відомий тобі повернешся додому, тоді, повірте, в нас дуже швидко вирішиться проблема з мобілізацією. Тому що зараз ми програємо по кількості військових на фронті однозначно. Якщо Росія мобілізовує в місяць близько 50 тисяч, у них з цим донедавна проблем не було, хоча зараз там почали різко зменшуватися виплати при укладенні контракту, то ми мобілізовуємо, це відкриті дані, я не здам якусь таємницю, близько 30 тисяч, але близько 19 йде в СЗЧ, близько 4 вертається, тому пропорція, бачите, практично 1 до 2. На жаль, не в нашу користь.
Те, що ви кажете про вимоги до мобілізації, воно співмірне з поняттям загальної мобілізації чи ні?
Ну, очевидно, що правила мають бути єдині для всіх. До речі, навіть ті зміни, які зараз з 1 листопада впроваджені, я теж дуже позитивно оцінюю. Те, що відстрочки з тих причин, які закон гарантує там, при наявності трьох неповнолітніх дітей, при утриманні непрацездатних близьких родичів, науковцям і тому подібне, коли особа там щомісяця вже не повинна стояти в черзі в ТЦК, коли це можна здати через ЦНАП або через Резерв Плюс і тим розвантажити роботу ТЦК, теж я вважаю дуже позитивний крок. Дуже багато людей взагалі умовно боялися з'являтися в ТЦК, бо переживали, що замість відстрочки вони підуть на ВЛК і в навчальний центр. Зараз це теж з 1 листопада дуже ефективно почало працювати. Я бачив реальні приклади, коли люди в дуже короткий строк навіть через Резерв Плюс отримали відстрочку, не виходячи з дому, умовно кажучи.
Коли ви говорили про оплату військовослужбовців Сполучених Штатів Америки там під час тих гарячих дій в гарячих точках, ви все одно цифру не назвали, так? Вона вам відома, ну, як оплачується військовослужбовець НАТО під час бойових дій?
Я спеціально, повірте, не вивчав. Все одно ми розуміємо, що в нас є українські реалії з точки зору нашого бюджету українського чи навіть допомоги наших донорів. Це питання справді повинно вивчатись на рівні того самого Міністерства оборони. Але ми розуміємо, що ті цифри, які зараз, які я назвав, вони, очевидно, є мізерні. І особа, часто навіть перебуваючи за тисячу кілометрів від дому, отримуючи там 22 тисячі чи 28, це, ну, жалюгідна оплата.
Ну, тут ще можна згадати про те, що якщо американський військовий в Іраку чи в Кувейті, чи десь, то він не захищає територію Сполучених Штатів Америки, а наш український військовослужбовець захищає свою територію, це раз. Ну і Європа визнає, що так чи інакше, але це вже прямо, розуміють, захищає територію і Східної Європи.
Абсолютно вірно. І там воюють професійні військові, які навчались, які відповідну освіту отримали, спецпідготовку. А в нас зараз більшою мірою це мобілізовані. Навіть по тій бригаді, військовій частині, де я служу, дуже багато тих, які були професійними військовими, вони вже з досягненням віку позвільнялись. І навіть ті посади, які на початках було важко уявити, що мобілізовані будуть займати, займають абсолютно там багато керівних посад, абсолютно ті, які ще до 22-го року нічого спільного з армією не мали.
Раніше країни-партнери України говорили про те, що вони допомагають нам коштами на цивільні потреби, а на військові потреби ми самі заробляємо, Україна. Але що далі триває війна, то більше постає розуміння, що не буде страшним, я так слово таке скажу, якщо країни-партнери почнуть розуміти, що треба допомагати на військові потреби, зокрема коштами і військовослужбовцям Збройних сил України. Цільові вливання, будемо там казати. Я розумію, що про це ми можемо мріяти, але про це говорять у Збройних силах України.
Про це говорять, але очевидно, що питання вже такого рівня ніхто серед пересічних військових не обговорюється, на вищому рівні обговорюється. Ми всі розуміємо, що навіть на забезпечення грошове нашої армії, якщо порахувати кількість військових, якщо порахувати ті цифри, які я назвав, грошове забезпечення плюс додаткова винагорода, то це просто астрономічні цифри є, які наш бюджет сам не потягне. При тому, що у нас велика частина окупована, підприємства розбиті і тому подібне. Тому,
Тому логічно думати про те, що принаймні український законодавець, я не буду казати про головнокомандувача чи Верховного, але, наприклад, Верховна Рада України має цілковите право робити звернення до законодавця в Європі з тим, щоб скерувати нові потоки допомоги.
наскільки мені відомо, така робота робиться, і я дуже допускаю, що велика міра і велика питома вага коштів навіть на зарплату військовослужбовця – це теж допомога наших партнерів. Ось. Можливо, ті речі не завжди афішуються, і це вірно. Хоча я з вами згідний, і психологія наших західних партнерів теж міняється. Якщо раніше було важко уявити, що ми будемо наносити удари по Росії, по їхніх якихось стратегічних підприємствах в глибокому тилу, зараз це активно відбувається, і вже всі дуже спокійно і навіть позитивно на це реагують. Якщо в перші там місяці чи навіть роки повномасштабної війни це було важко уявити, про це взагалі мова не йшла, і більше того, заборони були, коли надавалось озброєння, були чіткі вимоги, скільки кілометрів від кордону можна і в якій саме області можна застосовувати таке озброєння. Зараз ми бачимо, таких обмежень нема, і це теж дає дуже позитивний ефект зі всіх сторін, починаючи від зменшення фінансового ресурсу країни-агресора, закінчуючи тим, що пересічні мешканці країни-агресора теж відчувають дискомфорт і теж розуміють, що, напевно, війна – це не те, що їм потрібно.
Добре би ще було, щоб копії цих місць ударів за допомогою Угорщини чи Словаччини не потрапляли до ворога. Він не чекав, коли вони прилетять. Повертаючись до оцих нових типів контрактів, тут є 4 позиції. Фіксований термін служби. 1, 2, 3, 4, 5 та більше років. Оце от цікаво. 1, 2, 3, 4, 5 та більше років.
Ну, так.
Переважна кількість захоче на рік,
Я думаю, що на рік не захоче, оскільки за цим же ж проектом передбачено, що відстрочка після закінчення контракту на один рік надається при всіх термінах контрактів, крім однорічного.
тобто мінімум 2 роки треба, щоб мати.
Тому мінімум 2 роки треба укласти контракт, відслужити, щоб отримати ту річну відстрочку.
Пане капітане, як виходить? Укладаю контракт на 2 чи на 3 роки і одержую одразу відстрочку від мобілізації на рік. Тобто контракт уклав, але рік не
Ні, уклав контракт, відслужив 2 роки, і тоді рік часу по закінченню контракту, очевидно, так.
по закінченню контракту.
Ну, ця подія може настати і швидше, у випадку поранення, у випадку інших речей. Ну, це все буде врегульовано. Так само на сьогоднішній день у нас є 18-24 категорія, які можуть укласти теж строкові контракти з додатковими виплатами. І там теж передбачено, що в певних випадках і ці виплати, і цей контракт може припинитися швидше, в тому числі, якщо людина чи отримала поранення, чи за станом здоров'я не може продовжувати службу.
Дуже багато в інформаційному просторі обговорювалося 3 роки війни. Не буду зараз повертатися, там різні варіанти, але тут фіксований термін служби пропонують і 4, і 5 років. Це трохи насторожує.
Я не бачу проблеми, якщо особа молода, закінчила військовий навчальний заклад, чому не укласти на 5 років, якщо людина себе бачить в армії, якщо людина хоче будувати кар'єру в армії. Очевидно, що це передбачено для молодих людей, для людей там 50+, напевно, воно вже не актуально. Хоча в мене є приклад, мій хороший друг служить в 3-й штурмовій, йому тиждень тому він досяг 60-річного віку, і він уклав контракт ще на рік.
Більше вже не матиме права укладати.
Матиме, але після 60 років контракт укладається тільки на один рік.
І до 65, так?
Наскільки я знаю, так. То. І зараз, насправді, ну, не масово, але певна кількість 60-річних професійних військових звертається, і в тому числі і в нашу бригаду, з бажанням укласти контракт. Ми такі документи опрацьовуємо, і вони будуть вертатись в стрій. Коли здоров'я дозволяє, я не бачу застережень.
Про додаткову щомісячну винагороду за участь в операціях і щорічні фінансові бонуси ви згадували. Ну, тут вони не конкретизовані, але от цікаво, військовослужбовці матимуть голос у своїх пропозиціях чи
Зараз очевидно, що ці пропозиції видані на суспільство для того, щоб і відчути, напевно, голос суспільства, реакцію суспільства.
реакцію?
І мушу сказати, що більшість критики чи більшість обговорення стосується навіть не додаткових щомісячних виплат. Хоча, як на мене, питання виникне. Якщо два військовослужбовці роблять ту саму роботу, разом сидять, умовно кажучи, в окопі чи в кабінеті, але один має одне забезпечення, один інше, то виникне питання соціальної справедливості. Тут теж треба дуже виважено до цього підійти.
А яке питання більше викликає?
Більше викликає питання строку служби все-таки для тих мобілізованих, добровольців, які в 22-23 році пішли. Якщо подивитись на сайті Міністерства оборони, на сайті міністра, на сторінці міністра оборони, 99% запитань, обговорень стосуються того, що нові контракти для нових людей – це добре, але ці люди 4 роки все-таки були вдома, а є у нас категорія людей, які 4 роки на війні, які не вичерпали своїх відпусток через те, що не було кому їх замінити на їхніх позиціях. І виникає питання все-таки, що робити з тими добровольцями мобілізованими, які з 22-го року.
Так, вони опинилися до певної міри в ролі спартанців.
Так. Ми би дуже всі не хотіли, щоб виникла ситуація, що ті, які 4 роки були вдома, зараз на рік, на два послужать і будуть мати кращі умови, краще фінансування, можливість відстрочок в подальшому, як мінімум на один рік. А ті, хто прийшли в 22-му, самостійно, свідомо, тому що розуміли, що держава в критичній ситуації, а про них ніхто не говорить, вони далі служать без жодного світла в кінці тунеля. Оце є найгірше, якщо таке раптом буде мати місце.
Можливість обрати військову частину та посаду в межах визначеного переліку.
Ну, це те, про що я казав. Коли є труднощі по-перше, для тих, хто приходять з вулиці, очевидно, що вони мають не те, що можливість, вони все одно змушені обрати і військову частину, і посаду. Але ця норма стосується також діючих військовослужбовців. І тут якраз те, що я згадував, ті, хто мають труднощі з переводом, з бригади в бригади, з частини в частину, з підрозділу в підрозділ, з посади на посаду, вони, уклавши контракт, зможуть перейти на ту посаду, на яку вони мають бажання, де інший командир їх хоче бачити в своєму складі, і тоді не будуть труднощів з реалізацією права на перевід там, через армію плюс чи через СЗЧ і тому подібне.
Ну, але досі нібито цю можливість обирати військову частину вже трошки відрегулювали.
Через рекрутинги відрегулювали. Але людина зайшла через рекрутинг на певну посаду і уявляємо ситуацію, що відслужила там півроку, рік, їй пропонує інший підрозділ вищу посаду, вище звання, можливо, по її цивільному напрямку діяльності. А попередній керівник, він не заінтересований втрачати фахівця, якого вже навчили, який має досвід, якого все виходить. Тоді в людини є труднощі з переводом. Направду, на жаль, таке має місце. Зробили опцію через армію плюс. Я знаю випадок, коли особі 5 разів відмовили. От вона там кожні кілька днів давала запит про перевід, і їй успішно 5 разів відмовили. А більше 5 разів воно не пускає.
Про які проблеми свого професійного спілкування з колегами, військовослужбовцями ви публічно зараз можете сказати, охарактеризувати як найбільші?
На жаль, напевно, це ті, про які ми говоримо, це те про термін служби. Коли немає світла в кінці тунеля, воно морально є дуже непросто. Тоді виникають всі інші проблеми. І кажу, що я казав, і СЗЧ, і морально-психологічний стан, і все. Коли людина розуміє, коли вона піде додому, коли вона має відпустки, коли вона бачить сім'ю, коли вона спілкується з дітьми, тоді набагато легше всі тяготи служби відбувати.
Родини військовослужбовців – це дуже важливий аспект, що тих, які здорові і воюють, і тим паче тих, які або поранені, або, на жаль, загинули.
Я вам скажу, найважче, навіть не цим родинам, найважче родинам зниклих безвісті. Ми з ними спілкуємося, недавно мали велику онлайн-зустріч. Цим родинам є найважче. Коли родина знає, що військовий є на десь за тисячу кілометрів, але вони спілкуються там чи по телефону, чи по відеозв'язку, це одне. Коли він приходить в відпустку, хай раз в півроку чи навіть раз в рік, це одне. Коли, на жаль, військовий загинув, це важко, але цей момент родина пережила і намагається жити далі. А коли військовий пропав безвісті, це є найгірше. Родина намагається знайти якусь інформацію мінімальну, шукає по російських сайтах, а там, повірте, нічого доброго не пишуть про наших. Обривають всі можливі дзвінки, телефони, звернення, допоможіть знайти наших родичів, висилайте пошукові групи і тому подібне. На жаль, ми розуміємо, що там, де тривають бойові дії, ніякі пошукові групи працювати не можуть. Але родинам цього зрозуміти не є легко.
Тому ця категорія їм є найскладніша. Більше того, на їхньому горі ще й намагаються наживатись. Буквально сьогодні поступила інформація, що в нас вчора до одної з родин зниклих безвісті, які десь на Фейсбуках всюди розмістили інформацію, що наш там батько чи чоловік зник безвісті, до них подзвонили якоби з військової частини, якоби для того, щоб вони отримали якісь виплати. В результаті того вони і так є в такому моральному стані важкому. Ось. І вони там повелись на цю інформацію і ще втратили велику суму коштів зі своїх карткових рахунків. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до всіх з тим, щоб уважно перевіряти інформацію і наголошую, що військові частини по телефону ніякі транзакції не проводять. Всі заяви поступають у письмовій формі, родини звертаються в військові частини, в ТЦК, ТЦК нам ті документи передають, і далі військові частини грошове забезпечення навіть зниклих безвісті, чи діючих, чи загиблих виплачують. Нічого в телефонному режимі не відбувається, тому не треба давати поле для шахраїв з такими наживами. Це, очевидно, що неприємно чути, це аморально на такі категорії людей наживатись, але воно має місце. Я не знаю, чи це люди десь з окупованих територій, чи, можливо, навіть з Росії. Це буквально інформація станом на вчора вечір.
Дякую вам за сьогоднішню участь у програмі. Дякую вам за те, що дивилися і слухали капітана Збройних сил України, адвоката пана Богдана Беня.